На цій території, де ми зараз стоїмо, до початку 2000-х років були городи місцевих жителів, але що найгірше, було дуже багато сміттєзвалищ різних стихійних. Вони інколи сягають більше метра довжиною, один єдиний листок. А в руках я тримаю каштан справжній або каштан їстівний.
Це наймолодший в Україні ботанічний сад. Він розташований на території Хмельницького національного університету. Ще на початку нульових ця місцина нагадувала мікс стихійного ринку, смітника та несанкціонованих городів. Безлад ліквідували, територію юридично закріпили за вишем. Відтак огородили, розчистили тут водойми, влаштували дамби, містки, доріжки і систему поливу. Ботанічний сад створений з нуля, не на базі старовинного парку чи науково-дослідної ділянки, а на складному урбанізованому ландшафті. Тому це місце унікальне для України.
Це було студентське будівництво, тому що таку кількість ґрунту, таку кількість різного каменя різних фракцій можна було тільки великими трудовими ресурсами реалізувати. Студенти працювали у три зміни, тобто вранці, в обід і в другій половині дня три групи студентів, інколи це було по 50, по 60 чоловік, укладали камінці, розгрібали ґрунт, сіяли газони. Так створювався ботанічний сад 2003, 2004, 2005, 2006 року, коли інтенсивно він розбудовувався.
До облаштування ботсаду університет не мав жодних колекційних рослин. Зараз колекція становить понад 1500 видів, підвидів, гібридів, сортів рослин, як однорічних, так і багаторічних. Наприклад, фундук канадський в колекції ботсаду з'явився близько 15 років тому. Дерево цікаве величиною листків та можливістю їхнього застосування.
Вони інколи сягають більше метра довжиною, один єдиний листок. І опадає він саме ось такий спосіб. На батьківщині цінується як кавове дерево, роблять кавовий напій, але найбільш унікальнішими є рослина тим, що його плоди використовуються як шампунь для миття волосся.
А ось це плоди каштана, але зовсім не того, який дуже поширений на хмельницьких вулицях, який називається гіркокаштан звичайний.
А в руках я тримаю каштан справжній або каштан їстівний. Це якраз рослина південноєвропейська. Це ті каштани, дійсно, які смажать, які використовують з їстівною метою. І це справжній каштан їстівний або посівний, який його ще називають. Він дуже колючий, він дуже такий схожий на їжачка, його плоди. Але всередині дійсно плоди схожі на нашого гіркокаштана, звичайного, до якого ми звикли на вулицях нашого міста.
В ботсаду насправді росте немало чого теоретично їстівного, як оці мініатюрні райські яблучка. Ні, що в цьому є? Дуже терпке, кисло-солодке.
Але таким яблуком не наїсишся явно.
Є тут і місце, яке назвали Деканатський березовий гайок. Його садили декани 8 факультетів університету разом зі своїми заступниками. Тут зібрали колекцію з 9 різних видів берез, зокрема берези паперової.
На ній дійсно можна писати. Писали бузиною, писали різними дубильними речовинами, які були кольоровим забарвленням.
На іншій ділянці японський сад. Створили елементи-символи, головний з яких черепаха. У східній філософії ця тварина – символ довголіття, мудрості, доброти і достатку. Поруч розташована експозиція «Країна знань», яка демонструє поєднання життя та наукової діяльності. Каміння для ділянки привезли з Головчинецького кар'єру. Сад відкритий для відвідування та вабить хмельничан і гостей міста цілий рік.
За багато років нам вдалося створити ботанічний сад, і він став улюбленим місцем не тільки для наших співробітників, не тільки для нашого студентства, оскільки це територія студентського кампусу, але для багатьох жителів південно-західного мікрорайону і взагалі міста Хмельницького. Ми дивуємо кожної пори року і інколи кожного тижня або кожного місяця.